Привіт, малята! Сьогодні ми разом з вами допоможемо пінгвіну добратися додому на Південний полюс. Хоча ні, не так. Сьогодні ми разом з вами допоможемо Гвіну Піну добратися додому на Південний полюс. Адже сьогодні ми з вами читаємо книгу «Гвін Пін і чудернацька мандрівка» від Джулії Дональдсон і Акселя Шефлера. Тож вмощуйтесь зручніше, малята, адже ми починаємо! Гвін Пін і чудернацька мандрівка. Колись був пінгвін, його звали Гвін Пін. В міськім зоопарку він жив не один. Усі його милі пінгвінські тітки про полюс південний складали казки. Там сотні пінгвінів, казали вони, під сонцем яскравим посеред зими гуляють щасливі та ковзають всі, снігами й льодами довкола усі. А Гвін говорив на слова ці завжди: «Побачите, я ще поїду туди». Жилось в зоопарку чудово малечі, та він все одно готувався до втечі, бо марив про сніг, білу ніч і про вісь, і знав, що туди помандрує колись. «Їж рибку, – казали тітки, – підростай, будь чемним, забудь про небачений край». Та якось вночі, ти повіриш чи ні, утік наш Гвін Пін через отвір в стіні. Ішов день і ніч, він усюди і скрізь шукав щось хоч трохи подібне на вісь. Це щогла, весло, це опора намету. Ох, осе земна, не знайду тебе, де ти? Стомилися лапки в сумного малого, хоч де не ходив, не знайшов він нічого. Аж раптом побачив манливі простори і радо із скелі шубовснув у море. У морі він був, як пінгвін у воді, креветок і криль знайловив, а тоді відчув, як якийсь прохолодний потік удалеч далеку його поволік. Гвін плив, то пірнав, то нагору спливав, аж раптом казкову країну впізнав, де сніг і льоди виринають з води. Пінгвінячий край, я дістався сюди. Але де ж пінгвіни поділися всі? Де полюс? Чому тут немає осі? Ще й сонечко сіло, запала пітьма, щипає мороз і нікого нема. Хіба що тюленя в дорозі зустрів. Ой-ой, той тюлень його мало не з'їв.
Та білий кошлатий небачений звір тюленя прогнав. Хочеш вір, хоч не вір. Спасибі, промовив налякано Гвін. Всміхнувся полярний ведмідь. Це був він. А потім ласкаво спитав у малого: Малюче, потрібна тобі допомога? Ой, дуже. Проблема велика у мене. Ніяк не надибив полюс південний. Ведмідь здивувався на це. Як незвично, у нас тут теж полюс, та тільки північний. Минала арктична сувора зима, сумний був Гвін Пін, мандрував, бо дарма. Аж ось чорна спинка, чорненький бочок, з'явився зненацька полярний крячок. Ова, це ж пінгвін, зацікавився він. Негайно розказуй, ти що за один? Я знаю, де є ще такі, як і ти. Я щойно звідтіль, хоч за мною лети. Звичайно, я хочу, ні миті, не гаймо. Він попрощався з ведмедем негайно, у море шубовсть, і помчали тоді крячок поміж хмар, а Гвін Пін у воді. За милею миля втомились добряче, аж раптом вода стала в морі гаряча. Довкола ширяють меч риби й кити, Гвін Пін не здається, це варте мети. Та скоро втомилися лапки і крила. Сердешний Гвін Пін, ой, гребти вже не сила. Та перше, ніж він опустився на дно, крячок роздивився у морі судно. Гвін Пін опинився на палубі враз, сказав капітан: залишайся у нас, тебе підвеземо, і то на дурняк. Подумав наш Гвін, ну, тепер я моряк. Дорога далека була та приємна, вже й берег, на нім від пінгвінів аж темно. Оці імператорські, гарні, примітні, а далі дрібненькі та дуже привітні. А далі... Та це ж дивовижні новини, такі, як і він, субарктичні пінгвіни. Підходили чемно, один по одному, і Гвіну казали: «Вітаємо вдома». Наступного року полярний крячок зробив по дорозі на північ гачок у той зоопарк, де пінгвіна родина вже слухала казку про мужнього Гвіна. Я надіюся, малята, що не тільки пінгвінам у зоопарку, але й вам сподобалася ця казка про пригоди Гвіна Піна.
Мужнього, але маленького пінгвінчика. Ця казка нам вкотре показує, як важливо не зупинятися на своєму шляху і як важливо мати завжди біля себе поруч вірного друга. Тому, малята, будьте мужніми, будьте сміливими і вчіться дружити один з одним. А книгу про пригоди Гвіна Піна читала вам, як завжди, я, Юліана. Тому обов'язково підпишіться на канал "Казки для малят", щоб не пропустити наступну веселу історію. До скорої зустрічі! Па-па!